Відеоінструкція по підключенню камери А дев'ять. Перше, що нам потрібно зробити, це скачати програму V триста вісімдесят Pro по Q R-коду, вказаному в буклеті. Далі ми беремо нашу камеру. У нас є дві клавіші. Це моди і On-Off. Зажимаємо клавішу On-Off. Загорілося червоний індикатор. Очікуємо. Якщо камера горить синім, потрібно зажати кнопочку Mode, щоб скинути настройки на камері. Утриманням п'яти секунд скидаються настройки камери. Далі беремо наш смартфон, заходимо в ньому в настройки, сеть, Wi-Fi. В Wi-Fi має появитися точка доступу камери. Бачимо, появилася точка доступу камери М В сорок три сорок чотири дев'яносто нуль нуль п'ять. Робимо підключення. Підключилися. Чекаємо запит про те, що дана камера не підтримує доступ до інтернету. Так, сеть не підтримує доступ до інтернету. Підтверджуємо підключення. Підключення виконано. Далі ми заходимо в програму V триста вісімдесят Pro. Нажимаємо в верхньому правому углу плюсик. Нажимаємо «Не можемо знайти Q R-код». Вибираємо Wi-Fi камера. Подключение к точке доступа, другий пункт. Вибираємо наш Wi-Fi, до якого буде підключатися дана камера. Вводимо пароль від Wi-Fi нашого. Вибираємо «Підтвердити». Виконується підключення камери до домашньої точки доступу Wi-Fi. Камера мигає синім індикатором.
Очікуємо, протягом хвилини мало б бути підключення. Так, підключення виконано, вибираємо камеру, де вона у нас буде знаходитися. Вибираємо дім. Готово. Так, камера у нас з'явилася в додатку. Включуємо камеру. Запрашує пароль для встановлення безпеки камери. Вводимо свій пароль. Обов'язково пароль має бути з великої літери. Підтвердити. Все, камера працює.